І останній тип шоку, який ми розберемо на цій лекції, це обструктивний шок. Він виникає через механічні причини, коли виникає якась перешкода в кровообігу. Причинами обструктивного шоку, які зменшують діастолічне наповнення серця, є різні стани, такі як тампонада серця, констриктивний перикардит чи рестриктивна кардіоміопатія. До причин, що призводять до зменшення венозного повернення до серця, може призвести напружений пневмоторакс чи інтраторакальна пухлина. Або ж можливе збільшення після навантаження, спричинене тромбоемболією легеневої артерії, розшаруванням аорти, аортальним стенозом чи системними емболіями, або навіть важкою легеневою гіпертензією. Звісно, нас найбільше цікавлять гострі стани, які проявляються раптово, тому стани, що характеризуються поступовим наростанням симптомів, я виділила сірим на слайдах. Загальним механізмом обструктивного шоку є обструкція серця або його магістральних судин, що призводить до нездатності серця перекачувати кров. Тому знижується серцевий викид та компенсаторно підвищується системний судинний опір. Звісно, патогенез обструктивного шоку відрізняється залежно від причини. Наприклад, при ТЕЛА або при важкій легеневій гіпертензії виникає обструкція легеневих судин, через що знижується тиск заклинювання у легеневих капілярах. Це такий непрямий показник тиску в лівому передсерді, а отже оцінка переднавантаження. Це призводить до підвищення тиску в правому шлуночку і як наслідок виникає правошлуночкова недостатність. Окрім того, підвищення тиску в правому шлуночку створює тиск на лівий шлуночок, що зменшує діастолічне наповнення лівого шлуночка і, відповідно, зменшується серцевий викид. При напруженому пневмотораксі підвищується внутрішньогрудний тиск, що знижує повернення крові до серця і, відповідно, знижується переднавантаження. Також знижується тиск заклинювання у легеневих капілярах. Окрім того, підвищення внутрішньогрудного тиску зменшує діастолічне наповнення лівого шлуночка, що зменшує серцевий викид. При тампонаді підвищується тиск у перикарді, який підвищує тиск у правому шлуночку, що знижує діастолічне наповнення правого шлуночка. Це стає причиною правошлуночкової недостатності. Окрім того, підвищення тиску у перикарді призводить до підвищення тиску в лівому шлуночку, через що знижується діастолічне наповнення лівого шлуночка та в результаті знижується серцевий викид. Підвищення тиску в лівому шлуночку ще й підвищує тиск заклинювання у легеневих капілярах, що підвищує тиск у правому шлуночку. Ну і, власне, правошлуночкова серцева недостатність зменшує переднавантаження лівого шлуночка, що теж призводить до зменшення серцевого викиду.
Так, погоджуюсь, патогенез шоку при тампонаді досить багатокомпонентний і непростий. Але зауважте, що підвищення та вирівнювання тиску в усіх камерах серця відрізняє тампонаду від інших причин обструктивного шоку. Що стосується можливих знахідок при обструктивному шоці під час первинного огляду, то вони можуть бути досить різними залежно від причин шоку. Давайте спробуємо узагальнити, щоб не зупинятись на кожному стані окремо. Прохідність дихальних шляхів класично буде залежати від рівня свідомості. На Бі характерне тахіпное, зниження сатурації, яремні вени роздуті. Аускультація та перкусія легень буде мати особливості при пневмотораксі. На Сі тахікардія, слабкий чи відсутній пульс на променевій артерії, холодна, бліда волога шкіра на периферії та подовжене капілярне наповнення. Знову ж таки через компенсаторне підвищення судинного опору. Зниження артеріального тиску характерне на етапі декомпенсації, як і для всіх інших шоків. Менеджмент пацієнта з обструктивним шоком полягає в забезпеченні негайної гемодинамічної підтримки. Звісно, за необхідності потрібно забезпечити прохідність дихальних шляхів. Обов'язковою є оксигенотерапія на етапі Б. Що стосується циркуляції, то потрібно забезпечити судинний доступ та розглянути інфузійну терапію для пацієнтів, які залежать від переднавантаження та реагують на рідину. Чи це так, можна оцінити за допомогою маневрів для збільшення попереднього навантаження, наприклад, внутрішньовенне введення рідини та тест на пасивне підняття ніг. Розгляньте також вазопресори або інотропну підтримку. А основне лікування, звісно, має залежати від основної причини, включаючи перикардіоцентез для тампонади серця, тому тут швидка госпіталізація, чи тромболітична терапія або емболектомія при тела, чи голкова декомпресія у випадку напруженого пневмотораксу. Як підсумок нагадаю, що на цих лекціях ми говорили, що таке шок та як його розпізнати, розібрали різні типи шоків та їх патогенез і диференціацію, а також проговорили загальні принципи лікування. Прошу зауважити, що детальніше стосовно менеджменту пацієнта з окремим видом шоку ви будете дізнаватись з інших лекцій, присвячених цим темам.